У нас сьогодні наша любима улюблена, сама-сама-сама улюблена рубрика, яка?
Розкопки.
Ура! І в нас не просто розкопки, єгипетські реліквії. Всякі-всякі різні, бачите, статуетки. Зараз ми розпакуємо, подивимося, що всередині в нас знаходиться.
О, дивися!
Ого, тут намальована мумія. Значить, всередині є єгипетські якісь секрети. Будемо розкопувати їх?
Так.
Так, давай тут розкопочки. Отак. Зараз побачимо. Давай витягуй. Запхай ручку, тримай це, я буду тягнути. І тягнем, тягнем, тягнем. Що в нас за секрети? О, вау! У нас тут є. Дивися, глиняна дошечка. Є ще в нас пензлик, діставай. І пластиковий отакий от стек. Так, дістаємо цю, чи хай тут буде? Давай, може, в цьому будемо розпаковувати? Ні, буде незручно, давай.
Ні.
Дивися, а тут щось пише. Тут вже якісь іерогліфи пишуть. Пише Dig it out. О, треба це розкопати.
Давай. Починаємо розкоп.
Чекай, ми ж забули, в нас є та пшикалка.
Так.
Мама каже, треба взяти ще зелену підставку. Нашу любиму. І все, погнали до розкопок. Кароліна буде в нас, як завжди, Говард Картер. Буде такий професійний археолог, а я буду просто лорд Карневорд. Буду дивитися, як аматор, як тут Кароліна буде розпаковувати. Чекай, дам тобі пшики. Пшики, пшики, пшик до носика, сопельки з носика. <laughs> Я вже тут щось бачу, дивися. У нас щось тут проявляється.
О, я вже його бачу.
Бачиш вже їх?
Так.
Що там є? Ого, ми що, розкопали Тутанхамона?
Так. Може.
Вау! Вже провидняється. Давай ще дам тобі водичку. Пензликом. Реально, дивися, щось виходить у нас. Це щось має бути дуже-дуже класне. Ще попшикати водичкою?
Так. Ні, ще сюди.
Давай, давай на лопатку пшикаємо. Все, то ти можеш тако робити, дивися лопатку. Оп, оп, витирати. Або десь сюди, в бортики. Оп. Я навіть не знаю, що це в нас може таке попастися. Давай я потримаю, а ти будеш розкопувати. О, правильно. Ого, бачиш, скільки ти багато втерла? Та, роз... то все стрішу, струшуй сюди. Струшуємо, струшуємо тако. У нас є ж цей пензлик. Бачиш, наш розкопки єгипетські. Давай я ще дам водичку, бо я бачу, що вона не надто іде, дуже тверда. Давай я тримаю, а ти розкопуй.
Ого, ти ще щось знайшла, бачиш? З того боку. Зараз я попшикаю, де я подивлюся.
А ти забув ще.
Що я забув?
Ти забув малесеньку пшикалку.
Маленьку пшикалку? Та нам великої треба.
Так.
У нас сьогодні велика розкопка, а не маленькі. У нас сьогодні великі єгипетські секрети ми розкриваємо. Мені би, якби подарили таке в дитинстві, я би такий щасливий був. Я просто марив Єгиптом. Марив, марив цілий, цілу школу, цілий садочок я хотів в Єгипет попасти. А потім вже як попав на роботу, то вже попав і в Єгипет. Мрія здійснилася. Я був на великих пірамідах. Ми потім інший раз ще купимо, є такі єгипетські розкопки, три пірамідки. Можете написати в коментарях, хто знає, як, як називаються всі три єгипетські піраміди. Стоп, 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 стоп. Треба тут ще. Ні, ні, так. Може тріснути, може тріснути. Давай ще тут трошки треба почистити. Я ж боюсь, це ж артефакти. Давай тут ще трошки.
Ні, воно не трісне, воно просто.
Зараз я водички дам. Щоб не тріснуло, бо це ж скарби. Чекай, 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 чекай. Оп. Ми вже її майже бачимо, але бач, воно не йде. Не йде. Отут вот треба купати. Так. Отут водиножки. Ще трошечки. Ти, бачу, вже змучилася. Хочеш перепочити трошки? Зараз, бачу, вона отак іде. От сюди. А це, напевно, якась друга? Чи та сама?
Ні.
Ну, давай зараз побачимо, чи це та сама реліквія, чи це вже інакша. Ого. Давай я подивлюсь. О, я дістав першу реліквію. Дивися, що це є.
Я пшикаю воду.
Давай, поклади її. Це, напевно, Ісіда. Така цариця. Ну, переверни іншою стороною. Ми знайшли перший артефакт. Ну, все, з нас будуть вже археологи. Одне є. А бачиш, все-таки я був правий. Оце друге, це теж якийсь артефакт. Давай я це покладу от сюди на столик. Перше в нас є. Ми знайшли Ісіду. Давай, давай я попшикаю, щоб легше було.
Попшикай цілу.
Та я вже так і роблю, все пшикаю.
Вже знайшли на коробці з крилами.
Та, он, на коробці ми вже знайшли Ісіду. Ще треба знайти оцих от трьох. Поки ми знаходимо, напишіть, як хто з них називається. Давай, погнали.
Ось тут
Що, воно так сильно тримається? Ого.
не можу.
Не можеш? Треба трошки перепочити, добре?
Я буду це бавитися.
<laughs> Ну, бо добре, побався і поки що перепочиваємо. Давай я тобі тут трошки допоможу. Може, я щось розкопаю. О. А, воно легко йде. Ти просто, ну, неправильно то робила, бачиш? То треба було отак втис- втискати. Оп, оп. І воно вже тут розкопується. Ого! Що це в нас таке є?
Це киць, напевно.
Киця? Знаєш, як вона по-єгипетськи буде називатися?
Як?
Я не знаю, чи написали в коментарях, вона буде називатися Бастет.
Ей, стоп. Стоп.
Стоп, стоп, що? Не можна дістати чи можна? Ні, та тим, тим артефактом не можна тиснути. <laughs> Ти можна поламати. Давай я буду так розкопувати, хоч візьми собі пензлика. Давай я це забираю, оті кусочки. Звідси треба позабирати та розчистити нам дорожку. Ого, їх тут два! О, має вже викопатись.
О.
Є чи ще ні?
О.
Є, щось ми викопали. Давай попшикай.
Поклади сюди.
Пшикай, зараз подивимося, що це в нас попалося таке. Я вже знаю, що в нас попалося. У нас попалася єгипетська красуня. Дивися. Це ж Нефертіті. Давай помиємо її повністю всю. Всю, помили. Так, в нас вже є два артефакта, потім їх ще домиємо. Що, погнали ще?
Так.
Вон тут ще один є. Давай, пшикай. Зараз будемо діставати. Будеш ти чи мені ще копати?
Е, тобі. Тобі довго.
Ого. Щось таке золоте.
Це ж киця.
Хіба?
Так.
Ну давай зараз подивимося, чи це киця, чи ні.
Це ж киця, бачиш, що вона має вушка? Так.
Є?
Є.
Ну давай пшикаємо, подивимося, що це в нас попалося тут. Давай. Ми вже розкопали третій артефакт. Ми таке враження, що відкрили якусь гробницю. Тільки Тутанхамона ще не знайшли. Класна киця.
Ще нам треба е, знайти одну.
Ще нам треба знайти самого головного. Тутанхамона. Так, де ж тут у нас Тутанхамончик? Зараз я це переверну.
Е, по, е, давай е, зараз.
А може тут більше є артефактів? Зараз треба тільки змочити, щоб їх знайти.
Ла-ла-ла-ла-ла.
Кароліна вже ними бавиться. Ти їх можеш розчистити, та. Давай я тобі буду мити, а ти будеш їх чистити.
Так.
Ні, то не то. Тут нічого нема.
Є.
Є?
Хіба є?
Я не бачу.
О, тут.
А во! Ба... Вот ми знайшли.
Є, ми знайшли. Клас! Ми його знайшли!
Це може, може це знову красуню.
Може, знов красуня? Зараз подивимося, так має бути вже красень. Ми красунь всіх знайшли, а красеня ще не знайшли самого головного.
О, це, напевно, не це або якась піраміда.
Піраміда? А ти думаєш, що піраміда?
Так.
Не знаю, зараз побачимо. А може і піраміда попадеться? Поки що не ясно, що в нас попалося. Я розкопую, Кароліна задихалась. <laughs> Ти так за тата переживаєш в розкопках, та? Зараз ми розкопаємо. Щось дуже велике. Я вже його підважую. Давай. Що в нас попалося? Ану. Та, Тутанхамон попався. Тутанхамончик, тільки йому око заклеїлося гіпсом. Давай його помиємо. Тутанхамончика. А чекай, детальки взагалі прикольні. Вони не пластикові, навіть не знаю, з чого вони. Такі як кам'яні, типу алібастер. Ось такий от у нас Тутанхамончик. Все, є чотири? Є чотири статуетки, ми їх розкопали всіх. Мама, дивися, що ми розкопали. Ми вже знайшли все.
Клас. Чотири штучки було?
Знайшли всі чотири штучки.
Молодці.
Дивись, бери і дивися.
Ну, мама, це в нас хто? Давай. Ти як єгиптолог?
Скарабей кошка.
<laughs> Ні. Добре, це в нас хто?
То не знаю.
Добре, не знаєш. То в нас?
То фараон.
Який? Фараон.
Тутанхамон.
Правильно. А по-єгипетськи як він? Знаєш чи ні?
То Нефертіті.
О, ну, Нефертіті знаєш. А як Тутанхамон буде по-єгипетськи? М? По тих ієрогліфах.
О, я звідки знаю.
Ану.
Небхабрура хтось там.
О, Небхабрура, правильно. Наталя дивись, вже запам'ятала. Ну, бач, не зря з'їздила на піраміди і в музей єгиптології. Все. Розкопки можна вважати закінченими.
Викидай! Ура!